На виборах Криворізького міського голови п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року кандидат на цю посаду Вілкул Юрій Григорович набрав вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'ять голосів виборців. Кандидат Милобог Юрій Валерійович набрав вісімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят сім голосів виборців. Відповідно до статті вісімдесят сьомої Закону України про місцеві вибори, обраним міським головою є Вілкул Юрій Григорович. Шановний Юрій Григорович, прийміть поздоровлення з, з обранням на посаду Криворізького міського голови і щирі побажання успіхів в роботі.
Сердечно вдячний землякам за підтримку і запевняю, що буду працювати на розвиток міста Кривого Рога і нашої рідної України. Перше пленарне засідання оголошую закритим.